Цьогоріч останній дзвоник пролунав тридцять першого травня. Для більшості учнів розпочалися літні канікули. А для випускників стартувала гаряча пора – вступна кампанія до вузів. Про підсумки цього навчального року і як одинадцятикласники готуються до національного мультипредметного тесту, ми поговоримо сьогодні з директоркою міського департаменту освіти і науки Тетяною Кріпак. Вітаю вас!
І я вас вітаю.
Навчальний рік фінішував. Він був непростим і для педагогів, і для учнів. Ми знаємо про це. Отож, скільки цього року маємо в Кривому Розі випускників?
Випускників у нас майже дві з половиною тисячі. Цифра така немаленька, але хочу сказати, на жаль, кількість випускників з року в рік у нас зменшується. Ну, будемо працювати над цим.
Як вплинуло навчання під час війни на успішність учнів? Скільки у нас медалістів?
Я хочу сказати, що п'ятий рік ми навчаємося в режимі онлайн. І, власне кажучи, дуже був великий вплив, негативний вплив, коли у нас розпочалася не війна, а саме коронавірус. Тому що саме тоді ми, чотири роки тому, ми зіткнулися з тим, що нам було треба терміново перейти на онлайн-платформи, навчитися якимось цифровим інструментам, використанню всьому, всього цього. Звичайно, що війна додала до цього негативу. Але для нас перехід на онлайн-навчання під час, під час початку війни вже не був таким страшним, тому що ми розуміли, як, що робити, кого, як підключити, і батьки розуміли, і діти. Тому я хочу сказати, що за роки війни, як би нам не було б складно, ми всі працювали, школи всі працюють, зараз вони працюють в онлайн-режимі, але з можливістю надання офлайн-консультацій, чого в нас взагалі не було під час коронавірусу. Тобто для дітей є можливість хоча б декілька разів на тиждень відвідувати заклад освіти, спілкуватися зі своїми однолітками, з педагогами, отримувати знання не лише онлайн, а і в офлайн режимі. Тому результати у нас доволі таки пристойні. У нас в цьому році триста двадцять два медаліста. За останні десять років у нас такої цифри не було. сто сімдесят, сто п'ятдесят. Ну, десь в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому навчальному році у нас було трошки більше трьохсот. Але цей рік він для нас став таким переможним. Я хочу, щоб він і для нашої країни став переможним. Маємо таку велику кількість медалістів.
Скільки золотих, срібла?
Є у нас і ця цифра двісті сорок шість золота, сімдесят шість срібло.
Серйозний результат.
Так, так.
Знаємо, що Кривий Ріг завжди був лідером на Дніпропетровщині за результатами олімпіад різних рівнів. З яких шкільних предметів наші були кращими цьогоріч?
Ой, у нас, ви знаєте, завжди ми тримаємо високу планку на олімпіадах. Це навіть не вплинуло ні ковід, ні війна. Наші учні ну, просто молодці на олімпіадах і дяка педагогам нашим, які працюють з учнями. Ми розуміємо, що підготовка до олімпіади – це не просто вивчити шкільний предмет, це треба вкласти душу, вкласти ще більше знань, розумінь, вмінь в ту талановиту дитину, яку треба роками вирощувати, тому що це не відбувається там за один рік. Для того, щоб отримати переможця або учасника хоча б Всеукраїнської олімпіади, до цього учні йдуть з сьомого класу, з шостого навіть уже починають стартувати. Тому, як завжди, у нас гарні результати з, практично з усіх предметів. Ми найкращі в області з іспанської мови, наприклад. Найкращі, наші перші місця були там. У нас дуже велика кількість переможців з фізики, з математики, з астрономії, тобто з технічних наук. І це дуже приємно, тому що зараз працюємо над тим, що хочемо розвивати саме цей напрямок в нашій освіті. двісті одинадцять наших учнів стали переможцями на обласних олімпіадах. Досить високий такий результат. п'ятнадцять із них переможці і лауреати, да? п'ятнадцять із них представляли область на Україні. Маємо лауреатів і на всеукраїнському рівні. Ну, дуже класні результати, не дивлячись на всі складнощі. Хочу сказати, що ми маємо переможців не лише в предметних олімпіадах, а й в Малій академії наук щороку наші учні виборюють перемоги на всеукраїнському, на обласному, звичайно, рівні. Дуже приємно, що наші учні перемагають і на всесвітніх олімпіадах. Ось зовсім недавно наші учні стали переможцями Всесвітньої олімпіади геніїв. І Дніпропетровська область, команда Дніпропетровської області буде представляти Україну на цій олімпіаді в Сполучених Штатах Америки. І наші учні там теж будуть.
Удачі їм.
Так, дякую.
Щодо вчителів, вони також не відстають у досягненнях від своїх вихованців. Зокрема, мова про «Вчитель року» – всеукраїнський конкурс. Які його особливості та хто з наших криворізьких вчителів заявив на всю Україну про свій талант?
Да, «Вчитель року» – це конкурс фахової майстерності, і е, дуже приємно, коли наші педагоги виборюють призові міста на обласному етапі, потім представляють е, і місто Кривий Ріг, і нашу область на всеукраїнському етапі. Так ось в цьому році п'ять наших вчителів стали переможцями і призерами обласного етапу. І вчитель географії двадцять шостої гімназії представляла нашу область на всеукраїнському рівні і стала там лауреатом.
Я хочу зазначити, що ну, дуже приємно, звичайно, людям отримувати моральну підтримку під час участі в таких конкурсах. Але ми розуміємо, наскільки складно педагогам от зараз готувати наших дітей до перемог, до участі. По-перше, треба якось їх долучити до цього. Це теж такий досить складний, змотивувати, да, складний процес.
Змотивувати.
Привити дитині бажання брати участь в конкурсі, не просто брати, а ще й перемагати, тобто досягати певних щаблів, певних висот. Тому в цьому році за ініціативою міського голови нашого Юрія Григоровича Вілкула вперше ми започаткували таку премію для наших педагогів. Думаємо, що ця премія стане щорічною, тому що людям дуже важливо, що їх бачить міська влада, що їх підтримує міська влада. І можна дуже багато говорити, але коли людина отримує матеріальну винагороду за свою працю, то це вже так, ну, відчутно. І ми в цьому році вперше таку винагороду отримали наші дев'яносто педагогів. Це ті педагоги, хто підготували переможців олімпіад, конкурсів і хто були в нас переможцями в учительських конкурсах. І досить суттєва премія: за перші місця дванадцять тисяч гривень, за друге десять тисяч і за третє вісім. Із міського бюджету, як би не було складно, але знайшли ми для цього кошти. Я дуже вдячна нашому керівництву за підтримку наших педагогів.
Отже, у цьому навчальному році і педагоги, і діти, і батьки довели, що мають свою витривалість, вчилися, навчалися. Стосовно а, праці позашкільних закладів освіти та дитсадків. Скільки укриттів у закладах освіти Кривого Рогу наразі отримали дозвіл від надзвичайників?
За двадцять другий двадцять третій рік ми змогли відкрити і сертифікувати двісті одинадцять укриттів в закладах освіти міста Кривого Рогу. Це і школи, і садочки, і позашкільники. Звичайно, що це дуже складна була у нас такий складний шлях, тому що ми ніхто не готувалися до війни, ми ніхто не готували свої підвали до прийому мешканців міста, до організації освітнього процесу в підвальних приміщеннях. Всі розуміємо, що підвали у нас використовувалися як, скажімо, приміщення для зберігання чогось. Тому перша задача була розчистити від цього чогось, а далі вже, звичайно, пішли органи надзвичай... Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з нашими спеціалістами обстежувати ці підвали. На сьогодні маємо двісті одинадцять таких укриттів. Хочу сказати, що ми роботу не припиняємо в цьому напрямку. Знову ж таки, я хочу завдячити і міській владі нашій, і депутатському корпусу. Практично кожної сесії виділяються кошти на облаштування укриттів.
І в цьому році, якщо ми минулі роки ми облаштовували підвальні приміщення під найпростіші укриття, то в цьому році сесії міської ради виділено кошти, вже розпочато будівництво трьох протирадіаційних укриттів на територіях шкіл. Знову ж таки, маю надію, що це продовжиться і в наступні роки, тому що є у нас об'єкти, на яких просто неможливо, немає підвальних приміщень, такі, які можна було б облаштувати під найпростіші укриття. Якщо говорити про садочки, то на сьогодні у нас працює сто п'ять дошкільних закладів. Дехто працює на своїй базі, ну, вірніше, працюють вони всі на своїй базі, але дехто користується тим укриттям, яке змогли облаштувати в садочку. Там, де не було можливості, але була потреба в відкритті садочку, ми пішли іншим шляхом. Садочок функціонує на своїй базі, приймає дітей, годує, там, граються з ними, але під час повітряної тривоги переходять через забор в найпростіше укриття найближчої школи, наприклад. Є і такі. Ну, близько п'яти тисяч дітей щоденно відвідують. Ми, коли почали в дві тисячі двадцять третьому році, трошки більше року назад, ми почали відкривати дитячі садочки, звичайно, дуже з острахом це робили, тому що не розуміли, як це все буде відбуватися, наскільки дітей ми зможемо швидко евакуювати. Але ви знаєте, діти, вони наскільки все дуже швидко схоплюють, що коли починається тривога, вони першими шикуються, саме діти, і говорять вихователям, що тривога, спускаємося в укриття. Там дітям обладнано дуже класні приміщення в укриттях. Ми спустили по можливості хоча б декілька ліжок, щоб діти могли перепочити. Обладнані ігрові простори, з дітьми там працюють психологи, музичні керівники. Якщо спочатку діти переживали, ну ми більше, мабуть, дорослі переживали, як там діти будуть себе психологічно відчувати, то зараз ми бачимо, що діти абсолютно нормально сприймають ці приміщення як свої приміщення, де вони можуть погратися, поспівати, полежати, там, відпочити і навіть провести якісь заняття. В цьому році ми плануємо, що у нас буде нових укриттів разом з тими, які будуть буду-, які вже будуються, їх буде десять нових. Крім цього, п'ятдесят два укриття ми зараз розширюємо або покращуємо умови. Ну, що мається на, для розуміння, що таке розширюємо? Да? Підвальне приміщення ми розширити не можемо. Але, наприклад, в підвальному приміщенні площа велика, а лише один вхід. Якщо один вхід, то за вимогами служби з надзвичайних ситуацій це укриття може бути розраховано лише на п'ятдесят осіб, яка би площа там не була. Для того, щоб збільшити місткість цього найпростішого укриття, ми робили проєктну документацію. Зараз розпочинаємо в таких укриттях роботи про створенню, по створенню другого виходу. Як тільки буде другий вихід, відразу кількість збільшиться на ту площу, яка фактично є в цьому укритті.
Дуже радує той факт, що осторонь не залишаються, осторонь з нашою бідою не залишаються наші партнери, яких, знову ж таки, завдяки підписаним, ну, різним меморандумам, які приходять до нас в місто і допомагають нам. Це і ЮНІСЕФ, і Міжнародна організація міграції. Вони нам допомагали в обладнанні укриттів, надавали меблі, надавали ліжка в укриття для малюків, надавали дуже цікаві бокси, які отримали всі наші школи, садочки. Школа в коробці, садочок в коробці. Mm. Там суперкласне таке обладнання саме для розвантаження дітей, для навчання. І ці організації нам допомагають із облаштуванням укриттів, не лише з обладнанням, але й з ремонтним проведенням ремонтних робіт. Минулому році, наприклад, завдяки тому, що ми долучили до цих проєктів Київську школу економіки, вони нам відремонтували десять укриттів. Тобто, ну, це така дуже класна підтримка. І працюємо над цим і далі.
Відомо, що в місті вже запрацювали літні пришкільні майданчики. Скільки їх та у якому режимі вже працюють?
Так, ми в другий рік відкриваємо літні пришкільні майданчики, тому що батькам, дітям це треба. Ми знаємо, що сьогодні не працюють позаміські табори, дітей вивезти на відпочинок дуже складно. Тому ці пришкільні наші майданчики – це те місце, той осередок, де діти можуть знову ж таки поспілкуватися, погратися, зайнятися спортом. Але поряд з цим, от саме в цьому році у нас направленість наших майданчиків на подолання освітніх втрат. У нас вже працює сто шість, це перша зміна розпочалася третього числа, сто шість майданчиків, і от щодня відвідує близько шести тисяч дітей. Є такі майданчики, де сто дітей, а є де двісті навіть, ну, тобто більше-менше, але двісті дітей на майданчику граються. Майданчики будуть працювати у нас протягом всього літа. Все буде залежати від заяв, які надали батьки, тому що відкриваємо під потреби батьків.
Нині для випускників закладів гаряча пора проходження національного мультипредметного тесту. Які новинки цьогорічної вступної кампанії?
четвертого числа розпочалася основна сесія національного мультипредметного тесту. Першою новинкою, ну, це навіть не новинка, наше місто завжди було такою базою для проведення, спочатку ЗНО, потім два роки мультипредметний тест. Так ось перша новинка цього року, що наше місто обрало місце проведення мультипредметного тесту відразу в укриттях. Якщо минулий рік ми проводили в аудиторіях і у випадку тривоги ми спуска... припиняли мультипредметний тест і спускали дітей в укриття до закінчення тривоги, і через це дуже багато випускників мали приходити в інший день, то в цьому році ми відразу поставили таку задачу для себе самі, що у нас буде весь мультипредметний тест відбуватися відразу в укритті, для того, щоб не переривати його, для того, щоб діти комфортно і нормально там себе відчували. Це перша новація. Друга новація, що в цьому році мультипредметний тест, він складається з двох частин. Перша, ну, відбувається перша частина мультипредметного тесту, потім діти йдуть на перерву і потім заходять на другу частину тесту. Як і в минулому році, відразу всі предмети складаються в один день. І, звичайно, для наших майбутніх абітурієнтів це дуже зручно, тому що не треба декілька днів їздити на пункт тестування. Щодо термінів, мультипредметний тест у нас буде тривати практично до кінця червня. І вже десь близько там другого липня в своїх електронних кабінетах наші випускники побачать уже свої результати, і після другого липня вже зможуть завантажувати документи для вступу на бакалаврат.
Які мінімальні бали для проходження і вступу до вузу?
Угу. Як і в минулі роки, для того, щоб мати право подачі документів на вступ до вищого навчального закладу, треба пройти поріг в сто балів.
Угу.
Але в цьому році ввели мінімальний ще для вступу на бюджет – це сто тридцять балів. І деякі вузи мають право на деякі предмети, на деякі спеціальності, вірніше, виставляти, підвищувати бал сто п'ятдесят. Ну, перераховувати не буду, це багато, це можна дізнатися на сайтах вищих навчальних закладів.
Коли подавати документи до В Н З на контракт, бюджет?
Після другого липня розпочнеться подача уже документів на просто подача документів. Далі буде, буде система формувати рейтингові списки. І десь в серпні, в середині серпня вже будуть рейтингові списки на бюджет, а наприкінці серпня рейтингові списки до зарахування, ну, рекомендаційні списки на бюджет і рекомендаційні списки на контракт.
Зрозуміли, дякую вам.
І вам дякую.
Це була програма десять хвилин. У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.